Всім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні буде влогове відео. Я покажу і розкажу, куди ми з сестрою їздили збирати шишки, приготую смачнезні сирники, а також покажу, як ми робили заготовку зеленюшки на зиму. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Нещодавно я була у відпустці, зовсім недовго, всього 1,5 тижні, але хоч трішки змогла відволіктися. І доки Нікіта був у денному літньому таборі для футболістів, я вирішила трішки попідприбиратися в його кімнаті. Років із 3-4 ми почали купувати йому набори лего різної складності і от дійшли до того, що тепер у нас декілька коробок цього лего, і все воно розібране та зібране на новий лад. Я ж люблю, щоб все було по схемі, тому доки у мене був час і натхнення, і ніхто мені не заважав, я трішки погралася в лего. Не знаю, як ви, можете написати мені в коментарях, але я не дуже люблю всякі такі схеми. То не моє. На початку я взагалі не могла розібратися, як його збирати, але вже зараз трішки навчилася. Що поробиш, коли у тебе росте син? Увечері ж прийшла з роботи сестра, принесла цибулю, петрушку, укріп і щавель, то ми й зайнялися заготовками зеленюшки на зиму, адже то така смакота взимку додати її в будь-які страви. До речі, ми вже в тому віці, що заморожуємо все, що тільки можна. Моркву, кабачок, перчик, різні ягоди. Нікіта дуже полюбляє кекси з лохини, адже вони неймовірно смачні виходять, то її у нас більше всього. Також уже другий рік поспіль ми з Марихою практикуємо закрутки. Ніколи до війни цим не займалися, просто привозили з дому певну кількість банок, але тепер закрутки з огірками, помідорами та декількома салатами, так би мовити, must have у нашому домі. До прикладу огірочків ми вже наробили, здається, банок 13 чи то 14, адже Нікіта минулого року тільки їх і хом'ячив. Щавель ми теж дуже любимо, особливо в борщику, тому морозимо його багатенько.
А зараз я вам покажу, як я готую сирники вже років з 20 по одному й тому ж рецепту. Ще в студентські роки мене так навчили, тож покажу і вам. Беремо творог, будь-який, чи домашній, чи покупний, будь-якої жирності, висипаємо в глибоку тарілку та розминаємо. У мене був дрібний, але я його все одно трішки потовкла. Додаємо 1-2 яйця, дивіться по своїй кількості творогу. У мене пішло 2 яйця. 2 столові ложки цукру з гіркою, але то за смаком. Теж перетираємо. Можна додати трішки кориці, але в мене її не було. Потім додаємо муку. Я сиплю на око, але так, щоб можна було зліпити сирнички. Приблизно 2-3 столових ложки муки з гіркою. Я намагаюся багато муки все ж не класти. Далі ліпимо наші сирнички, обмокуємо в муку та викладаємо на розігріту пательню. Як бачите, у мене їх вийшло всього 8 штучок, але для нас трьох то достатньо. І доки наші сирники обсмажуються з двох боків, ми робимо заливку. 2 столових ложки сметани, стакан теплої води розмішуємо та додаємо 1 столову ложку цукру та приблизно 1 столову ложку муки. Все гарно перемішуємо.
І після заливаємо наші сирники. Включаємо на мінімум плиту, щоб вони злегка булькали, і готуємо приблизно хвилин 10-15. Дивіться по заливці, вона має злегка загустіти, але не випаруватися. І вуаля! Смакота нереальна! Рекомендую спробувати. Дуже ніжні й соковиті сирники. Також на днях я ходила в Сільпо і там побачила ось таку круту супницю. Нікіта зацінив. Там же придбала карти, бо наші десь пощезли, і свічку для моєї майбутньої роботи. В одному із минулих влогів я показувала, що купила новеньку картину по номерам і вже почала потихеньку її розмальовувати. Свічку я купила по акції, коштувала вона близько 80 гривень, тож я вирішила щось нарешті зробити такого плану. У мене був спил з дерева, багато зелені і бажання створити щось новеньке. До речі, відео, де я декорую свічку, вже є на моєму каналі. Сиджу я тут на балконі, займаюся фоаміранчиком. У нас на балконі кицюню розпластала. Бідняжка. Спекотно, мишка. Сонечко. Сонечко. Пузяшка догори. Да? Сонюш, ти жива? А ну, ти жива? <laughs> Киця наша. Ду. Спекотно, спекотно. Шубка у нас така, шубка у нас така. Да, мишка. А ще в нас на балконі сестра саджала малинку. І у нас тут вон малинка. Спіне. Так. А ще в нас перчик. Мариха в нас господиня. І ось тут такий великий. Будемо їсти домашні перчики. Помідорчики.
Вкусняшні. Теж клас. А це лохинка. Сонюш, вибач, я тебе потурбую. Лохина в одному відерці і в іншому. Ще й троянда. Ну, чого в нас тільки тут немає на балконі, да? І Сонюша. І Сонюшка. Хвостиком своїм махаєш, да? Хвостиком своїм махаєш. Зірочка наша. Ми дуже на балкон їх не випускаємо, тому що у нас вікна відкриваються. Провітрюємо, щоб всяких жучків, мошок не було. О, у нас ще ось соняшник декоративний один. І ось тут. О, де у нас тут ще ось соняшники. Круто. Чого тільки не можна виростити на балконі. І пальмочка. Шкода, балкон у нас маленький. Да? Що ти, моя ментелепа? Тіліпушкаєш? Тіліпушкаєш своїм хвостом. <laughs> Лопушка не змінює свою локацію, да? О, ох ти, красунчик. Красунчик, ох ти, красунчик, красунчик. На балконі не хоче, там жарко. Да? Красунчик наш. Шльопушка. Ой, очі. Не хвіст, а ялинка ціла. У тебе ялинка, а не хвостик. Так? Покажи свою мордосочку. Всім привіт! Завезли Нікіту у футбольний табір і заїхали з Марихою на стихійний базарчик. Такий у нас по суботам є базарчики, де люди продають різні речі, і овочі, фрукти. Ну, зараз покажу вам, що ми трішечки купили. Ну, по-перше, ми заїжджали за огірочками, шукали подешевше огірочки. Ну, подешевше у нас це по 26 гривень. Це найдешевші огірочки, що ми змогли знайти. Кукурузку трішки купили. А зависли ми з Марихою на ось таких виробах. Купили досточку. Не знаю, чи це ми на ній різати будемо, чи це для мого фоамірану ще буде. Ну, подивимося. Лопатку новеньку обновили. І ось такі дві штучки під цукор, під сіль купили. Такі дві штучки. І оцю Мариха каже, класно буде тобі для фоамірану композицію якусь зробити. Ну, не знаю, подивимося. Може, дійсно щось зроблю. Купили крижовник.
Будемо з нього закривати мохіто. Перший раз побачила в інтернеті рецепти безалкогольний мохіто, типа щось як компотик. Звичайно, купили лаванду, така пахуча. Дві таких підставки, теж дуже красиві, прикольно. І купила собі брелочок ось такий прикольний, мені подобається. Що ще? Базилік, малинку будемо морозити. Ну, а це все для консервації. Будемо закривати на огірочки, потім помідорчики, як буде сезон. Ну, в общем, скупилися трішки. Приїхали забрати Нікіту з футбольного табору на X-Park. Але поки він там вечеряє, вивчаємо нові місця, збираємо природні матеріали. Ну, головне не заблукати, тому що ми тут перший раз. В цей бік ми ще жодного разу не їздили. Ну нічого, прикольно. Я люблю таке. Кудись Мариха завела нас. Мариха, ми потім знайдемо дорогу назад. <laughs> Може, зараз на Троєщині десь і виїдемо. <laughs> Я теж бачу. Куди ж ми зараз виїдемо? Може, до пляжу, не знаю. Це прикольно. Зараз Ніка заберемо і теж покатаємося. О, там, здається, сосновий ліс. Ух, пісочок. Ой, головне тут зараз не загрузнути. Ух. Ну що, шишечки є? Так, шишечки. Прикольно. Можна назбирати різних. Є розкриті, закриті. Мариш, я тобі сюди в корзину.
Ти кидай туди, а там розберемося. У мене так само є.
О.
Розкриті, закриті, гарненькі.
Подивимося, ми ще не знаємо, що ми з них робити будемо. Але я бачила прикольні прикраси в інтернеті, віночки на стіну.
І новорічні.
Збираємо. А ще тут ось такі вирізані із дерева фігури. Класні. Дивіться. Супер. Оце так ручна робота, це я розумію. Це не квіти, блін, робити.
Їжачок чи хто це? Угу. Нарешті ми доїхали до річки. Тут так багато народу, капець. А ще тільки 10 година ранку. Нічого, вода холодна, але ми вже скупалися. Трішки позагораємо, ракушки позбираємо. Прикольно тут. І наостанок покажу вам, що я ще мудрую. Буду вперше робити віночки з верби. Сподіваюся, що все вийде. А результат покажу в моїх наступних відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за ваші лайки та коментарі. Все це неймовірно важливо для мене та розвитку мого каналу. Також бажаю всім гарного дня та побачимося в наступних відео.